Головне про події 7 липня. Зеленський планує змінити посла України в США. Росіяни цілеспрямовано атакують ТЦК. Ілон Маск злетів з котушок. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський у розмові зі своїм американським колегою Дональдом Трампом обговорив заміну посла України в США Оксани Маркарової, стверджує агенція Bloomberg. Потенційні кандидати на посаду – прем'єр Денис Шмигаль, віце-прем'єрка з євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина, міністр оборони Рустем Умєров і міністр енергетики Герман Галущенко. В Білій Церкві Київської області збудують житловий квартал для внутрішньо переміщених осіб з Маріуполя. Про це заявив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. На автодорозі в Петриківському районі Дніпропетровської області перекинувся пасажирський автобус, у результаті чого один пасажир загинув. Ще 17 постраждали. Про це повідомляє поліція Дніпропетровщини. А поблизу населеного пункту Перечин на Закарпатті жінка на підпитку в'їхала в блокпост. За даними Нацполіції, загинув прикордонник Чопського загону, майстер-сержант Володимир Скловський. Росіяни вранці вдарили по будівлях ТЦК у Харкові та Запоріжжі. Є поранені. Про це повідомляють сухопутні війська ЗСУ у Facebook. Своєю чергою безпілотники атакували Краснозаводський хімічний завод у Московській області, заявив голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Крім того, далекобійні безпілотники української розвідки уразили Ільський нафтопереробний завод імені Шамара в Краснодарському краї Росії, який належить до військово-промислового комплексу. Про це пише видання «Українська правда». СБУ затримала російських агентів, які готували теракт проти воїнів Азову у Запоріжжі. Затримані неодноразово відбували покарання за розбій та наркоторгівлю. В російських аеропортах Шереметьєво, Пулково та Стригіно тільки за 2 дні 5 і 6 липня скасували і затримали майже 4 сотні рейсів. Причина – загроза дронових атак. Збитки авіакомпаній сягнули вже понад 20 мільярдів рублів. Президент США Дональд Трамп заявив, що нібито багато допомагає Україні, яка протистоїть Росії у війні, розв'язаній Москвою. Про це пише Укрінформ. Також Трамп розкритикував ідею американського мільярдера Ілона Маска створити третю політичну партію і заявив, що той, цитуємо, злетів з котушок. Як пишуть ЗМІ, партія Маска отримала назву «Американська партія». Кількість загиблих у Техасі внаслідок повені сягнула 80 осіб. За повідомленням шерифа округу Кер Лері Лейта, серед загиблих 40 дорослих і 28 дітей. До плюс 40 очікується вже цього тижня, попереджає агенція «Уніан». Плавитись від спеки буде практично вся Україна. Крім західних областей, тут очікуються дощі, грози та приємна прохолода.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Епідемія загадкових смертей топ-чиновників у Росії триває. Ще один посадовець наклав на себе руки 4 липня, стрибнувши в порожнечу з 17-го поверху, хоча сам жив на 10-му. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись усі подробиці загибелі віце-президента Транснафти Андрія Бадалова у Москві. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Тіло біля житлової висотки на Рубльовському шосе близько 6-ї ранку першим виявив охоронець. Дружині Бадалова стало погано після того, як вона побачила тіло чоловіка під вікнами, тож їй викликали швидку. Втім, самому Бадалову викликати карету швидкої допомоги було вже запізно. Чиновник працював у Транснафті з 2021 року. Він займався питаннями цифрової трансформації та інформаційних технологій. Йому було 62 роки. Проблем зі здоров'ям начебто не мав. Бадалов далеко не перший російський топ-менеджер, що раптово помер за підозрілих обставин. Лише за 2022 рік понад 10 топ-чиновників та бізнесменів РФ пішли з життя за загадкових обставин. У наступні роки повномасштабної війни Росії проти України ці випадки продовжились. Високопоставлені росіяни гинули і в самій Росії, і за кордоном. Переважна більшість випадків класифікувалась як самогубство, але обставини багатьох із них викликали підозри. Багато хто з загиблих був із нафтової чи газової галузі. Так, у травні 2022 року за загадкових обставин помер колишній топ-менеджер «Лукойлу» Олександр Суботін. У тому ж році з вікна лікарні випав і розбився насмерть голова ради директорів «Лукойла» Равіль Маганов. У 2022 році в Індії після падіння з третього поверху готелю загинув депутат «Єдиної Росії» Павло Антов. До цього він написав у соцмережах антивоєнний пост. Топ-менеджер «Газпромінвесту» Леонід Шульман у 2022 році був знайдений мертвим із численними глибокими різаними ранами у ванній на підлозі. Заступника директора єдиного розрахункового центру «Газпрому» з корпоративної безпеки Олександра Тюлякова у 2022 році знайшли повішеним у його квартирі. Юрія Воронова, гендиректора транспортно-логістичної компанії «Астра Шиппінг», який виконував замовлення «Газпрому», було знайдено в басейні власного будинку з вогнепальним пораненням у голову. У жовтні 2023-го помер наступний глава компанії Володимир Некрасов, нібито від гострої серцевої недостатності. У квітні 2025 року колишній віце-президент «Газпромбанку» Владислав Аваєв, його дружина та 13-річна дочка були знайдені мертвими у власній квартирі. Версія слідства: нібито Аваєв сам убив своїх близьких, після чого наклав на себе руки. Подібна історія сталася з Василем Мельниковим. Його дружину та двох маленьких синів знайшли мертвими зі слідами ножових поранень у власній квартирі. На думку слідства, Мельников міг убити сім'ю і потім сам себе.
Російський нафтогазовий магнат Михайло Толстошея був знайдений повішеним у гаражі свого будинку в Англії. Незадовго до смерті він зізнавався друзям, що боїться так званого путінського розстрільного списку. 4 лютого 2025 року відразу два топ-чиновники РФ випали з вікон. Керівник Федеральної антимонопольної служби з Карелії Артур Пряхін нібито наклав на себе руки. Співробітник судово-експертного центру слідчого комітету у Москві Олексій Зубков вижив після падіння, але заявив, що нічого не пам'ятає. Загальна кількість російських топ-чиновників та бізнесменів, які померли за підозрілих обставин з березня 2022 по липень 2025 року, становить близько 40 людей. Доволі показово, що у випадках начебто самогубства лише двоє самогубців залишили перед смертю записку. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Росіяни не рахують своїх солдатів. Російські генерали звикли перемагати через горезвісні м'ясні штурми, завалюючи супротивника двохсотими своїх же військових. На щастя, вищий офіцерський склад УЗС РФ теж не шкодують. Тільки офіційно за час повномасштабної війни Росія втратила щонайменше 16 генералів, тобто реальна цифра може складати вже кілька десятків. 2 липня Збройні сили України записали на свій рахунок чергову жирну ціль – генерала російської армії Михайла Гудкова. Це надзвичайно суттєва втрата для Росії. Наш канал склав для вас гарячу, або ж точніше холодну десятку російських генералів, які стараннями бійців ЗСУ та співробітників українських спецслужб відправились на концерт Йосипа Кобзона. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Гвардії генерал-майор Михайло Гудков обіймав посаду заступника головнокомандувача військово-морського флоту РФ. Також він очолював сумнозвісну 155-ту бригаду морської піхоти, яка відома своєю жорстокістю. Генерал був ліквідований на передовому командному пункті в Курській області, куди прилетіло кілька ракет. Разом із ним могло загинути ще понад 10 офіцерів, більшість із яких старша командна ланка. Генерал-майор Андрій Суховецький став другим російським генералом, який був убитий безпосередньо внаслідок бою з українцями. Як писав американський військовий історик Джек Маккол, попереднім був радянський генерал Микола Ватутін, ліквідований в 1944 році вояками УПА, а також першим російським генералом, чию загибель офіційно підтвердили в Росії. За даними блогера Антона Геращенко, Суховецького знищили на Чернігівщині. Російські ЗМІ писали, що його ліквідував снайпер. 15 березня 2022 року бійці Азову повідомили про ліквідацію генерал-майора Андрія Колеснікова у Маріуполі.
Він командував 29-ю армією Східного військового округу РФ. Звання генерал-майора отримав у 2021 році. І хоча обставини його смерті досі невідомі, його ліквідацію підтверджує фото, оприлюднене бійцями. Начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту ЗС РФ генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова було ліквідовано 17 грудня у Москві. На совісті генерала отруєння забороненою хімічною зброєю понад 2000 українських військовослужбовців. Військового злочинця підірвали разом із підлеглим за допомогою тротила, закладеного в електросамокат поруч з автівкою генерала. Як писали ЗМІ, це вбивство стало найзухвалішою та найгучнішою з усіх ліквідацій російських бойових генералів, скоєних українцями. Заступника командувача 8-ї армії Росії генерал-майора Володимира Фролова було вбито українським снайпером в Маріуполі навесні 2022 року. Інформацію підтвердила російська офіційна влада. Генерал брав участь у російській військовій операції в Сирії, а на війні в Україні був заступником командувача 8-ї загальновійськової армії, яка брала участь в облозі Маріуполя. Цікаво, що генерала було поховано українськими військовими на території комбінату імені Ілліча. Генерал-майор військово-повітряних сил Росії у відставці Канамат Боташев перебував за штурвалом Су-25, який ЗСУ збили на Луганщині 22 травня 2022 року. Інформація підтверджена російською стороною, втім невідомо, в якому статусі він брав участь у війні. ЗМІ його називали скандальним генералом через те, що у 2013 році Боташев був звільнений з армії та засуджений на 4 роки умовно після того, як угробив під час незапланованого маневру вищого пілотажу літак Су-27. Є думка, що Боташев працював у складі ПВК «Вагнер» разом з іншими засудженими. Ще одного засудженого російського генерала було ліквідовано в січні 2024 року. Ігор Трифонов раніше очолював міліцію Єкатеринбурга, а згодом Карачаєво-Черкесії, де не соромився брати хабарі. Але, мабуть, не мав звички ділитися з керівництвом, тому 2022 року генерал отримав 9,5 років колонії. За словами адвокатки Трифонова, він довго домагався укласти контракт з російським Міноборони. Тож опинитися на фронті у нього вийшло тільки наприкінці 2023 року. Втім, повоював він, на щастя, недовго. Генерал-майор Роман Кутузов, відомий за позивним «Туман», служив начальником штабу загальновійськового об'єднання Східного військового округу армії РФ. За даними ЗСУ, на війні в Україні командував з'єднанням бойовиків так званої ДНР.
Про Кутузова відомо, що він не шкодував особовий склад, усвідомлено відправляючи своїх людей на смерть із повним розумінням того, які будуть втрати. Був ліквідований у червні 2022 року у районі селища Миколаївка Попаснянського району Луганської області. Його смерть стала ударом для російських операцій на сході України. Генерал-майора Павла Клименка наздогнав FPV-дрон біля Красногорівки на Донбасі у листопаді 2024 року. Він командував 5-ю окремою мотострілецькою бригадою імені Олександра Невського. Прославився організацією катувального концтабору у Донецьку, де вбили американця Рассела Бентлі та мобілізованого вчителя музики Володимира Фролова з окупованої Донеччини. Смерть генерала підтвердила його близький родич. Генерал-лейтенант з промовистим прізвищем Москалик був ліквідований у Москві у квітні цього року внаслідок підриву автомобіля. Москалик керував групою бойового управління у Генеральному штабі Збройних сил РФ. Серед його обов'язків було готувати доповіді для російського диктатора Путіна про ситуацію на південному сході України. Також він брав участь в засіданнях у Мінську і переговорах у нормандському форматі в Берліні та Парижі. Іронічно, що ліквідація генерала відбулась того ж дня, коли спецпредставник США Стів Віткофф відвідав Москву для обговорення мирних пропозицій. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Одразу дві масштабні ДТП трапились за останню добу з автобусами, в яких їхали пасажири українці. В одній з аварій постраждали неповнолітні діти. Також на Закарпатті з вини п'яного водія за кермом загинув прикордонник, ветеран АТО. Мене звати Яна Порхун. Подробиці цих жахливих подій далі. Автобус з дитячим ансамблем, який прямував зі Львова до міста Охрид на танцювальний фестиваль, з'їхав з дороги та перекинувся на бік в Угорщині. Аварія сталася близько 5-ї години ранку 6 липня на автодорозі 442 між містом Кунсент-Мартон і Тисафельдвар. Як повідомило посольство України в Угорщині на своїй сторінці у Facebook, в автобусі перебувало 77 пасажирів, з яких 19 отримали травми. Четверо постраждалих мають важкі поранення, решта – легкі травми. Серед постраждалих 17 неповнолітніх громадян України. На щастя, загиблих у результаті аварії немає. За попередньою інформацією, водій автобуса не впорався з керуванням і з'їхав з дороги в кювет. Постраждалих доправили до лікарень у містах Солнок, Кечкемет та Сентеш. Решту пасажирів розмістили в будинку культури міста Кунсент-Мартон. Та місцева влада забезпечила їм тимчасове розташування та сніданок. Посол України в Угорщині Федір Шандор та українські консули прибули на місце аварії для надання оперативної допомоги українським громадянам. Обставини аварії з'ясовують угорські оперативні служби. Що стосується двоповерхового пасажирського автобуса, то ДТП сталося рано вранці близько 5-ї години поблизу селища Петриківка Дніпровського району.
Попередньо, нібито водій автобуса «Ванхул» не впорався з керуванням. Через це автобус винесло за межі дороги та він перекинувся. За даними поліції, загиблий – пасажир автобуса. Рятувальники деблокували 6 людей та передали працівникам екстреної медичної допомоги. Втім, це ще не все. Вночі Закарпаття сколихнула жахлива новина. У районі населеного пункту Перечин внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув майстер-сержант Володимир Скловський, військовослужбовець Чопського прикордонного загону. Ця трагедія сталася під час виконання ним службових обов'язків. О 4:30 ранку легкові автомобілі марки BMW X5 з українською реєстрацією раптово виїхав із зустрічної смуги, де ніс службу прикордонний наряд, і врізався в бетонну споруду. За кермом позашляховика перебувала 53-річна жителька міста Перечин, яка, за попередніми даними, мала ознаки алкогольного сп'яніння. На жаль, старший прикордонного наряду Володимир Скловський отримав украй важкі травми, від яких згодом помер у лікарні. Водійку затримали у порядку статті 208 КПК України. Від проходження обстеження на стан сп'яніння на місці пригоди вона відмовилась. Жінка також отримала травми, її доставили до медичного закладу, де вона перебуває під цілодобовою охороною. На момент загибелі майстер-сержанту Володимиру Скловському було 45. Володимир був учасником бойових дій, нагороджений відзнакою президента України за участь в АТО та має низку відомчих нагород. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.